третє січня. Цей день в історії. Цього дня бургундський герцог за десять тисяч франків продав єпископу Кошону полонену Жанну д'Арк, орлеанську діву, героїню Франції, головнокомандувача французькими військами в Столітній війні. Згодом Жанна була спалена на вогнищі як єретичка, а пізніше реабілітована і зарахована католицькою церквою до лику святих. Розгром націленого проти царського режиму повстання Чернігівського полку на чолі декабристів Муравйова-Апостола і Бестужева-Рюміна. Повстання починалось успішно, проте поблизу села Ковалівки на Київщині полк вщент розбили частини генерала Гайсмара. п'ятдесят повстанців вбили на місці, вісімсот шістдесят дев'ять солдат і п'ять офіцерів віддали під суд. Декабристів Муравйова-Апостола і Бестужева-Рюміна стратили. У Києві Українська Національна Рада остаточно схвалює постанову про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Попередню угоду щодо цього з'єднання делегати республік підписали ще першого грудня у Фастові. Указом папи Іоанна двадцять третього, написаного на підставі декрету проти комунізму папи Пія дванадцятого, за організацію революції на Кубі від церкви відлучили Фіделя Кастро. Незважаючи на це, папа Іоанн двадцять третій за життя і до самої смерті мав прізвисько «Добрий папа». Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. третього січня народились Джон Рональд Руел Толкін, видатний англійський письменник, філолог-медієвіст, класик світової літератури двадцятого століття, фундатор жанрового різновиду фантастики – фентезі. Всесвітню славу Толкіну приніс епічний роман «Володар перснів». Сьогодні день народження Бориса Лятошинського, українського композитора, диригента, педагога, основоположника модерного напрямку в українській музиці. третього січня виповнюється вісімдесят два роки Серджіо Леоне, кінорежисеру, засновнику жанру спагетті-вестерна. Леоне відомий усім своєю доларовою трилогією «За жменю доларів», «На кілька доларів більше» та «Хороший, поганий, злий». Стилістичні особливості роботи італійського майстра кіно твердо закріпились у сучасному кінематографі. Сьогодні сорок другий день народження Шумі Міхаеля Шумахера, семиразового чемпіона світу з автоперегонів у класі Формула один. Свого часу через червоний колір боліда Феррарі і власну непереможність Шумахер отримав прізвисько «Червоний барон». У Першу світову війну саме так називали повітряного аса барона фон Ріхтгофена, який літав на аероплані червоного кольору.